Мої вітання, дорогі, дуже рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами новою історією із життя, а також бажаю вам приємного прослуховування. Своє перше кохання Галина не може згадувати без сліз. Вона була зовсім юна та невинна, коли зустріла його, Івана. Перший курс училища, вона молода студентка, а він впевнений у собі чоловік, який був, до речі, її викладачем. Кохання між ними – річ заборонена. Та хіба серцю накажеш? Бідолашна дівчина одразу впустила у свою душу чоловіка, який був старшим від неї на дев'ять років. Її симпатія була взаємною, бо Іван Миколайович також проявляв до неї увагу. Довгих чотири роки вони приховували свої стосунки. Вона не могла розповісти нікому про них, бо він її попереджав, якщо розповість, то покине. Галя боялася втратити коханого, тому навіть і не помічала, як вправно чоловік нею маніпулював. Нарешті вони були вільні від зобов'язань і могли вже не приховувати свої стосунки. Галина закінчила училище, але на роботу не пішла. Чоловік не дозволив. Жінка повинна сидіти вдома, займатися господарством і дітей доглядати. Так говорив він їй кожного разу, коли вона просилася на роботу. З друзями спілкуватись також було заборонено. Не годиться заміжній жінці водитися з дівчатами. Окрім заборон та домашніх турбот, Галина більше нічого не бачила. Не солодке було їй то сімейне життя. Чоловік нічим не допомагав по дому, навпаки, тільки прибавляв їй роботи. Все, що вона робила, він критикував та порівнював її зі своєю мамою. А мама готує смачніше, у мами постійно в домі порядок. Не вмієш ти прасувати так, як моя мама. Одного дня, поки чоловік був на роботі, до Галини зайшла давня подруга. Побачивши її в такому стані, дівчина зрозуміла, що треба щось робити. Нічого не запитуючи у Галини, пішла до кімнати і почала збирати речі. Не знаю, що той чоловік робить з тобою, але ти так довго не протягнеш. Я забираю тебе звідси. Галина не пручалася. Можливо, вона тільки і чекала на свою рятівницю. Чоловік шукав її, але він недовго горював. Одразу після розлучення привів у дім іншу дівчину. Ой, не заздрить їй Галина.